Вітаю вас. Доброго ранку. З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходити Fallout сховище на одному житті в режимі виживання українською до першого загиблого мешканця сховища. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь та вмикайте дзвіночок, хто вже підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений. Коментуйте, репостіть друзям, підподобайки, додавайтесь друзі у стімі та ставайте нашими фоловерами на твічі. Також ви завжди можете пригостити нас кавою, кицька закріплена у чаті, або стати спонсорами нашого каналу і долучитись до його розвитку. Приємного перегляду, як ви знаєте, ми це все швиденько зараз проходимо. Експрес-проходження. Чисто по ресурсах. Але скоро вже будемо бігати в рейди. Так. Іди сюди. Це на силу. Місця немає. Підеш ти сюди. Торгани. Ну, все. Ну, зараз трішки ресурсів зберемо. Хай пробіжиться декілька разів. Вода є, електроенергія є. Завдання таке собі не дуже, що там досліджувати пустку 14 годин. Угу. Це не для нас завдання на даному етапі.
Чому там так довго? Швиденько давай. Скоренько. Ну, я думав, вистачить. В принципі, на цьому і все. <laughs> От якось так. Ну і будемо чекати, хай розвивається, будемо прокачувати і будемо вже ходити в рейди. Тож, друзі, да, дякую всім, хто приєднався. Це у нас якийсь там день був, який там він по рахунку, де я гляну. Не бачу я. 23-й день був у сховищі. Тож, всі попередні дні ви можете подивитись по посиланню під відео. Там є на попередній епізод. І будемо продовжувати. Буде сховище те, що треба. Найкрутіше сховище. І так, хто перший на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто підписався, перевірте, чи дзвіночок увімкнений, коментуйте, репостіть друзям, лупіть подобайки, додавайтесь, друзі, у стімі та ставайте нашими фоловерами на твічі. Також можете доєднатись та стати спонсором каналу на головній сторінці, або пригостити нас кавою, киська цитує постійно в чаті. Всім дякую, обійняв, припідняв, обіймашки, цілувашки, спокійного часу доби і побачимось, почуємось. Пока-пока.